Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні субота, коротенький звіт про кури. Кури в мене от трошки мішанку їдять, трохи траву, трохи гранулу. І так, коротенький звіт. Протягом тижня кури знесли таку кількість яєць. Понеділок було 3 числа було 3 яйця, 4 числа вівторок 4 яйця, 5, 6 і 7 по 6 яєць вже було. Вчора субота була, кури знесли 4 яйця. Сьогодні неділя, і ось недільний результат по яйцях. Ось маємо 5, 6 яєць маємо. І як бачите, всередині є одне більше яйце. То більше і більше було, коли в п'ятницю було більше, тобто через день. Потім кури 4 дали яйця. Більше яйце це одна курка несе з двома жовтками. Жінка розбила більше яйце. Я зважую яйця. Яйця в середньому мають 40, 48-50 грамів в тому проміжутку. Але найбільше то яйце, яке я зважував, мало 60, 68 грамів. І нині знову яйце з двома жовтками. І який результат? За тиждень кури мені знесли 35 яєць, що в середньому є на один день 5 яєць. Результатом я задоволений, дружина теж задоволена. Ось такі А, ще. Так як я не робив пропойки, мені порекомендували. І одна курочка в мене була з таким мокреньким хвостом, бо я завжди їм заглядаю їм під хвости. І мені порекомендували зробити пропойку. Я як їх купив, і їх нічим не пропоював. В принципі, я й не знав, бо курми не займався. А завжди, коли купляєте кури, треба зразу пропойку купити для того, тому що вони переходять на новий корм, і в них може бути розлад травлення. Ну і так як не тільки білим курам, всім курам треба дивитися, як в них з калом, яке в них ззаді того, Оперення. Якщо пір'я там мокре, темне, значить, вони мають діарею і їм терміново не чекати, купити пропойку. Пропойка мені дали 5 кубиків і їх маю пропоїти 5 днів. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.